Чи є такі, хто слідкує за вами, збирає інфу чи ще щось? <clears throat> Хтось може через інтернет, ваші друзі, друзі знайомі. Бо їм щось не подобається, як ви живете, гарнюню, що у вас є, є енергія, і е, бо ви щось, ну, якби не показуєте. А, так, тут вийшов лицар кубків, бо ви для нього чи для неї, е, ну, дивлячись на те, хто буде дивитися, є шансом. Два шанси від богів, любов і так далі. Але він боїться. Чоловік чи жінка, ну,